С точки зрения своих, моих как бы выкладок, и ты об этом говорил, и писал об этом много раз, и ты это знаешь, что у нас есть так, ну, в хорошем смысле золотой максимум год, потому что через год начнет уже по-другому работать и европейский, и американский ВПК. Денег они туда вкачивают огромное количество. Через год, конечно, будут уже заканчиваться, но их все равно достанется много. То есть мы за следующее время начнем...
А пойдут следующие. Даже когда кончится, пойдут следующие.
Совершенно точно. И по всем параметрам видно, по военным заказам, по всему, что подготовка к большой европейской войне идет. И идет такими темпами, что действительно через 5-6 лет мы будем иметь вот то самое НАТО, которое стояло напротив наших отцов там 30-40 лет назад.
Да.
Знаешь, но напротив...
А мы им навстречу выставим розовые пони, которые не умеют собирать и разбирать автомат, потому что, не дай бог, что случится, поэтому в школах все с заваренными коробками, и этого нет, и этого мало. Ай-яй-яй, вдруг вы все пойдете друг друга убивать, вдруг возьмете и переделаете.
Ну да, меня больше всего потрясло в одном из твоих эфиров недавних, когда выяснилось, что в наших суворовских училищах нет ни одного тира. Вот это, конечно, для меня был просто шок, понимаешь, это вот... Я как-то многим вещам уже перестаю удивляться, но то, что у нас у суворовцы даже стрелять не умеют, это, конечно, зачетно. Я сразу задумался, а у нас ведь, собственно говоря, в половине военных училищ тоже тиров нет, понимаешь, давным-давно. Есть полигон, вот тебя вывезли,
Да зачем военнослужащим уметь стрелять?
действительно, вот тебя вывезли на полигон там раз в месяц, там на 3 дня или на 4, вот там и постреляешь, опять же, что ты отстреляешь? Ты отстреляешь упражнения. Упражнения из автомата там, ну, понятно, там первое упражнение 5 патронов тебе выдали, там, понимаешь, вот отстреляйся 5 патронов. Ну, понимаешь, вот мы с тобой опять же говорим 2 месяца.
А нормально сейчас, да, нужны дробовики, а у нас в стране их не могут произвести в необходимом количестве. Надо стрелять, а у нас с порохами что?
Так, вот, ну, только что перед...
Я же не говорю про качество. Без слез не взглянет. Знаешь, я вчера там поехал, с утра пострелял, ну я просто все проклял. У меня на каждое управление 6-8 осечек. Мне просто хотелось подойти к производителям патронов, тихо, спокойно их спросить. Ребят, вообще понимаете, что вы туда сыпете? Что у вас с башкой происходит?
Понимаешь, мы с тобой отлично понимаем, что у них происходит.
Давайте, напевно, почнемо з все-таки ситуації на фронті. Є тут різні прогнози. Я вже сьогодні цитував Майкла Кофмана, який каже, що попереду в України десь 2 місяці, поки росіяни ще, можливо, будуть захоплювати якісь невеликі ділянки території, зокрема на Донецькому напрямку. Після цього, на його думку, Україна повністю зможе стабілізувати фронт. Чи це збігається з вашими оцінками, і що тоді далі?
Якщо ми оцінюємо можливості росіян, то вони використовують два ресурси переважно – це людський та техніку, механізованого компоненту. Якщо говорити про людський ресурс, він у них буде завжди. Тому цей показник вони завжди зможуть замінювати. Але з технікою в них виникають проблеми, і досить серйозні проблеми. І 2024 рік взагалі може стати для них вирішальним в питаннях подальшої перспективи компенсації втрат в нуль, втрат саме механізованої компоненти. І в 2024 році ця компенсація буде вже не в нуль кожного місяця, а в мінус. І від цього буде залежати те, як вони будуть проводити свої наступальні дії. Ті наступальні дії, які вони зараз проводять, так вони наступають, так вони захоплюють території. Але ефективність цих захоплень, ефективність цих просувань, якщо порівнювати з 2022 роком, вона впала 80 разів. От просто приклад. Хоча військ в них стало більше. В них зараз 530 тисяч особового складу, але загально по зоні бойових дій, але при дефіциті техніки. Тому, в принципі, якщо російське командування поставить задачу наступати будь-якою ціною, вони можуть наступати піхотною складовою переважно і до кінця 2024 року, і в 2025 по окремим ділянкам, виключно використовуючи людський ресурс, концентруючи його на ділянці і влаштовує там якийсь напрямок постійних м'ясних штурмів. Але якщо говорити про загальну військову операцію наступального характеру з захопленням великих територій, то дійсно в них в 2024 році ресурсу на це не вистачить і є обмеження по строкам.
Знаєте, напевно, корисно навіть дивитися і про що, як оцінюють свої шанси в стані ворога. В них є такий полковник відставці Михаїл Ходарьонок, і я пам'ятаю, що він десь наприкінці весни, здається, дав такий прогноз про те, що він буває і в пропагандистів Соловйова і компанії, але і десь публікується і в менш таких заплямованих медіа, якщо їх можна назвати медіа. І він сказав, що це літо стане вирішальним в цій війні, на його думку, тому що або Росія досягне великих успіхів на полі бою і буде робити на цю ставку, або не досягне. І от я не знаю, поки що може рано робити прогнози, ж тільки початок липня, але а що ж буде восени тоді? Росіяни будуть намагатися вийти на якесь припинення вогню, їм буде вигідно шукати припинення вогню, на вашу думку?
Їм в будь-якому разі вигідно, щоб було поставлено на паузу, щоб, скажімо так, припинення вогню не буде ніколи.
В 14-му, 15-му, 16-му, 17-му і так далі роках ми бачили, що не було ніякого припинення вогню. Постійно відбувалися боєзіткнення, але інтенсивність була зовсім інша. Так само може бути і зараз, але фронт набагато більший. І якщо ми говоримо про умовне припинення вогню, то це зменшення інтенсивності боєзіткнення до фактичного обміну стрілецькими або артилерійськими ударами. От що таке припинення вогню в реаліях. Тобто все одно будуть боєзіткнення відбуватися, але через зменшення інтенсивності вони будуть втрачати набагато менше техніки, майже не будуть її втрачати. І це дозволить їм що зробити? Це дозволить їм почати дуже швидко, використовуючи потужності свого військово-промислового комплексу, відновлювати саме цю механізовану компоненту. І уявимо собі, що за рік такого умовного припинення вогню вони зможуть собі відновити 3000 танків. Вони будуть мати через рік 3-3,5 тисячі танків. За ББМ в них може бути кількість 5-6 тисяч ББМ відновлених, відремонтованих, як знятих з консервації, як відновлених після пошкоджень в зоні бойових дій, так зроблених із нуля. А також, не виключаю взагалі, що навіть їх може постачати Північна Корея, Іран, що вони можуть викуповувати в інших країнах, які колись купували радянську зброю.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.